Диви, як красиво робить, бачиш?
Тільки сиди тихо.
Так, тихо сиди. Та воно жовте там, не знаю, тебе що там пробито? Ти мене чуєш тепер?
І тебе чую, хер.
Да.
Отак і догори.
Ага, понял, понял.
Добре тримай.
Вот.
Ну, вода яка?
Та блін, якась ядерна, фу, ще воняє трохи.
Я ніколи не цього не робила.
Ну нащо мені той мудак був нужен?
Відстань від мене.
Що ще йде?
Сама ж вміє, бачиш, яка вона.
Вже біла вода, слухай, вже не така жовта, як була.
А що жовта була?
Та була жовта, ти що, ти ж виливала тільки що, не бачила, чи що?
То, що надо.
А ну вдягни очки. Ні, на сонці.
Я пробував, мені не йдуть.
Вдяни!
Саша хоче сфотографувати, чекай.
Почекай!
А ну, ти будеш крутий, чекай.
Почекай, вдяни вас.
О.
Вау!
Я не бачу нічого.
А ну на сонці.
Джеймс Бонд.
Не бачу. Бачу.
Джеймс Бонд 007.
Подивись на Сашу.
Щучки, мучки, збрий вуса.
Будеш падати.
<laughs> Тіпок.
Будеш падати.
Тіпок!
Балю підіть сюди, на що є балю?
Уху! Это будет пляжная вечеринка! Юху! Е! Мордочка красива.
Та то балі якась її треба парити, запаровувати. Що?
Ти туди не залізеш.
А чо, залізе, чо?
Та давай!
А як так сталося, дід?
Ти розсіяний чоловік.
Чи я розсіятель? Я що, блін, водички обризаю, дід, що тебе такий красивий цей?
Тікай.
Це такий файне, файне відро.
Оту шланг треба сховати.
Цей шланг?
А, Б. Скільки ти?
Йдем туди, там треба зняти, дід. Йдем туди.
Добре.
Куди?
Ага.
А-а-а! Та ж добре тиснеш, та ж не стисни так.
Та й всю жизнь близяками мав діло. А то рахотіні курята. Куч, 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 куч. <laughs>
Йде. Та що ти ж пасешся чи що?
Що пасешся? Ти можна вирвати.
Тобі може купити кролів?
Йоп твою мать. 85 лет.